Друге березня, мінус два, сніг. Ось таке небо, ось таке сонечко. Ось панелі. Це південні, це західні. На годиннику пів дев'ятої ранку. І ось що намагається виробляти під снігом оті панелі. Тікає фокус. Ось така робота під снігом. Продовжуємо. друге березня, вісім сорок шість. Верхня панель. Верхня полоса десь міліметрів двісті п'ятдесят вже виглядає до сонця. І видно, як сповзає увесь корж по верхній панелі і по другій уголок вже пішов. Подивимося чуть пізніше. Зараз дев'ять двадцять. Температура плюс один. Сніг продовжує йти. І ось так очищаються, знаходячись під нагрузкою. Нагрузка десь до ста ватт була. Зараз перевірю, яка на зараз. І починає південь.
Верхній правий кут оголяється. Якщо видно із-за деревини. Продовжує зсуватися сніг коржами. Кут нахилу панелі п'ятдесят шість градусів. Так, і це нагрузка панелі в такому состоянии. Тобто це не нагрузка, це генерація від панелей. десять нуль п'ять стан панелей. Це східна сторона. Стан панелі південна сторона. Це західні панелі, це південні, це східні. Так, і зараз у нас тринадцять нуль два. І генерація у нас при таких панелях. Це генерація з панелі у ватах. Іде потреблення на дом і зарядка акумулятора ще хватає. Це така производительность при такому небі і при такому сніжному покрові.